Шість клала.
Може, не цього, може, впустила. Точно. А! Глаз стріляє. Я знаю, як ми його злупили.
Я тобі доказала, що акація є.
Ну що чого? Угу.
А ти мені сказав,
Але щось вона не цвіте, може, ще рано. Не пахне.
вона, видно, тільки зацвіла.
Да.
Бо ми її не вмічали, не вмічали, тут Діма вмітив.
Угу.
Вона десь тільки зацвіла, да.
Жовта акація я колись бачив. Біла акація у нас. Ну і я, а червону я не бачу. Ну, сиренева.
Я жовту не бачу ніколи.
Ну ти точно не бачив. В общем, ми вже їмо кокоси і банани, і апельсини теж у нас є.
Я йду до літ, поки київляни прийдуть.
Соль купила.
Да.
Ох ти йо, привіт, люди.
Спасибо.
129 людей дивиться.
Все.
Ну, я поїв. Йду я доїть корову.
Я теж йду.
Тому що вже 3 часа корова стоїть. Ага, треба цей пакет.
Ну все, Васі купили телефон.
Он на связи.
І головне, Саш, купили Nokia.
Ага. Я понял.
Тільки без зарядки.
Ага. А зарядку, а
А у нього
А у нього
його Nokia?
зарядка старого ж
є така зарядка.
А, ну подойде.
телефону.
Ну то все, пошел я.
Угу.
Це ти ж у магазині купляв?
Технолюксі.
А, то це ж великий магазин.
Да.
Діма, мене нема карману.
Ну.
Позвонить Київ молоко. Принесеш мені телефона, чи скажеш, що я йому дою?
Хорошо.
Що я перезвоню, як подою.
Хорошо. А не позвоним зараз.
Та що я йому позвоню? Що
А мол вона прийде зараз, а ти ще не доїла.
Вона позвоніть, що ти в 4 прийдеш. Хай прийде. Бо ми тільки всі приїхали до це.
хай почекає.
Щоб знали, а то прийдуть рано. Да і клепай глазами.
Я буду
То я ж їй сказала, що позвоню, як подою.
Не хватит. На жратвой запасаться.
Діма, крем забули, да?
Да. О, котик. Прийшов котик.
Добрий день, чуєте, ви будете молоко наливати вам?
Прийшов котик. М'ясо їсти.
То дивіться, то давайте я вам у бутилки зразу налью.
Є риба і копчене м'ясо. І сир. Сир є у нас.
А, великі. Хорошо, дивіться, десь 3:30, якщо вам є время прийде. А, хорошо, добренько. Ну, я, головне, буду вдома. Я думаю, Вову, да, ну я тут там.
Чо у вас насморк? Закладена ця хронічна носа. Ви їсте молочні продукти, крахмалистые, хліб. Любов, ти ж любов, чого така зла? Привет, Васиф. Покажи мясо. Сейчас. Что тут что?
Це ж батько мамі сказав купити крем.
Де твой список?
Та мені батько сказав, позвонила я в день.
А список твой де?
Ой, список Діма в Караганді вже лежить. Це ж треба бути такою безтолковою.
Все окей. All is fine. Да, люди? Мяса нема. Сейчас покажу мясо. Открою холодильник, покажу людям мясо.
Подожди.
Там є сир. О.
О, да, дивіться.
Мясо, риба копчена. Сейчас заберу це, щоб не провоняло.
Дивіться, люди добрі.
Який кусок копченого м'яса.
О.
М'ясо на дровах копчене. І дивіться.
Копчений.
Гарячого копчення.
Це ці ото, як скумбрія.
Тоже на дровах скумбрія. Подивіться, яка жирненька. Зараз ввечері з картопелькою. А.
Красота! А у вас нема. Ну то й завидуйте молча.
Да.
You know? Пахне як.
Риба, да? М'яско.
Ні, це на вечерю.
І всього лиш на 455 гривень. Оце все.
Це на вечерю. Покушать нам. Ладно, люди, всім спасибо, хто тут був. Всім пока. Ох ти йо, 249 людей. Підписуйтесь, не забувайте. Пока всім.